Недружелюбні. Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn! Цього року мені довелося змінити школу, бо в старій сказали ходити в другу зміну. Друга зміна? Це зовсім не підходить. А як же ж мої танці, англійська, малювання? Я не хотіла від цього відмовлятися. Тож я уже більше місяця у новій школі. І це прикольно. Але що ж було спочатку? Моя стара школа. Я уявляла, що моя нова школа темна, страшна, погана. Нова школа. Не хочу. А нові однокласники, як вони мене сприймуть? Я ж новенька. А якщо ж вони злі, страшні і недружелюбні?
Дітки, до нас прийшла нова учениця. Я вже вам говорила, розказувала, що вона прийшла до нас з третьої школи, звуть Аня, і прошу її прийняти в свій колектив, подружитися. Я знаю, що ви дуже любите подружок і дуже любите дружити. Добре, дітки, Аня, сідай отам біля хлопчика.
Насправді однокласники супер, дружні і привітні.
Дітки, а хто хоче з Анею подружитися? Я! Ой, Аня, бач, скільки ти маєш багато друзів, аж 33.
Нова вчителька, можливо, вона страшна, криклива і зла. Зла відьма?
Насправді, нова вчителька дуже добра, гарна і розумна Людмила Володимирівна. В старій школі мені було добре вчитися. Я мала хороші оцінки, грамоти. Що я у новій школі по-інакшому вчать? Звичайно ж, це все не так. І тут у мене теж все добре. Звісно ж, грамот я ще не одержала, але оцінки в мене добрі. Найбільше я переживала за друзів, адже в старій школі, в старому класі залишилися мої найкращі подруги Аня і Юля. Але Аня і Юля не тільки мої колишні однокласниці, а й сусідки. І ми можемо разом проводити вільний час. А крім того, у мене з'явилися нові друзі. Дарина, Юстина, Софія. Багато друзів! Дуже багато друзів, багато, багато, багато навіть не подлічить. Не бійтеся нової школи, не бійтеся нового класу, не бійтеся нових знайомств. Це нові друзі, це нові враження, це нові пригоди у вашому житті. І не забудь поставити пальчик вверх і написати коментар. І підписатися, якщо ти ще або
Не підписана.
Не підписаний.
до зустрічі всі!